Джамала у Сумах. На Петропавлівській з'явився вуличний малюнок з переможницею Євробачення дві тисячі шістнадцять. Наша Дарія Тілєгіна спілкувалася з автором.
Саме тут створюється стінопис або мурал-арт – художній розпис будівлі. Тепер цю порожню стіну прикрашатиме зображення Джамали. Автор малюнку – художник з Охтирки Ігор Шевченко, якому належать вісім арт-розписів у рідному місті. Над сумським муралом працює другий день. Для цього отримав дозвіл з міської архітектури.
Давно хотів намалювати щось в Сумах, і от коли випала така нагода, я вирішив втілити тут все в життя. А чому Джамала? Хотіла взяти якусь особистість, яка щось зробила для України, але її ще ніхто до цього не малював.
Від графіті цей вуличний живопис відрізняється масштабами. Для цього малюнку необхідно двадцять літрів фарби та три дні роботи.
Думаю, що це є прикраса нашого міста, то це дуже, дуже гарна ідея.
Мне очень нравится. И это, наоборот, даже людям нравится, что они рисуют.
Очень красиво, нравится.
Такий вуличний живопис, я вважаю, що це дійсно гарно, тому що раніше стіна була зафарбована різними нецензурними надписами, а зараз це дійсно гарно і приваблює.
Я не поклонник этого. Но то, что Джамалу, в принципе, это правильно, потому что я считаю, что в данный момент она действительно подняла нашу страну, хоть в искусстве, но все равно. Просто она тут неузнаваема пока.
Це не перший мурал Ігоря у Сумах. Нещодавно ось такий портрет Тараса Шевченка він створив на стіні школи номер два. Дарія Тілєгіна, Сергій Мілевський. На часі новини.